І так, добрий день, дорогі мої. Показую вам трошки здалеченька, бо хочу сказати, що ми сьогодні не починали з ніякого прекрасного, бо в нас прекрасного лишилася тільки оця одна орхідея, а все решту, все треба міняти. Лишили оці рози, хочемо посадити, і, і ця квітка, ці дзвіночки нам вже відцвіли. А нічого в нас поки немає е, прекрасного. Так що починаємо відразу з їди. На сьогодні я купила, я була в магазині, купила м'ясо і зараз хочу ручним млинком перемолоти. Хочу зробити зупу з фрикадельками на перше і на друге котлети з пюре. І так починаємо. Хочу вам сказати гарний, гарного вам дня. Велике спасибі, що ви заходите на мій канал. І як питався мій один підпис, підписчик, підписчик В'ячеслав, каже, ви що, каже, не, не, так мало виходите в ефір, ви що, після Пасхи нічого не їсте? Їмо ми після Пасхи все, виходимо в ефір трошки, трошки менше, тому що е, в нас то не працював е, інтернет, то я хворіла, то діти зараз займаються, в них в двох школах ціла купа екзаменів. Одним словом, у нас були, і тому ми виходили в інтернет, але дуже мало. Зараз починаємо, починається все, починаються канікули, починається зовсім, починається зовсім друге життя, починається море, сонце і вода, наші найкращі друзі. Так що будемо щось вигадувати нове, будемо вигадувати щось е, таке ближче до літа, до легших таких страв. От таке в нас буде далі майбутнє. А зараз у нас просте зупа з фрикадельками на перше і на друге, я сказала, е, е, пюре з котлетами. Котле, оці наші, оці наші, хочу показати вам. Оце наш, наша цибулька з городу і наші огірочки з городу. Оце наші огірочки, наші, наші огірочки з нашого городу. І цибулька також з нашого городу. Я зроблю, як завжди, зроблю, поріжу їх і зроблю такі малосолені огірочки. І так, починаємо. І так, ми помололи м'ясо. У нас тут буде м'ясо і на котлетки, і на Фрикадельки. Картоплю ми начистили на пюре і зупу ми варимо. Ми варимо, зараз вам покажу. Ми кинули сюди картоплю, кинули моркву, кинули селеру і поставили, щоб вона варилася. Вони вже практично готові. Ми накриваємо кришкою і кидаємо зараз фрикадельки. Оце м'ясо ми взяли для фрикадельок, солимо його, перчимо, перчимо. Додаємо паприки дольче, паприку солодку. Окей, багато ні. І більше нічого не додаємо. Окей. Окей. Вимішуємо і робимо фрикадельки. Можемо дати трошки кропу. І вимішуємо. Дали, додали кропу і вимішуємо. Окей. Я думаю, що вистачить цього м'яса для наших фрикадельок. Окей. Не, нічого більше не додаємо. Ні води, ні молока, ні нічого, тому що ми кидаємо то все до зупи. Можемо і трошки побити. Ні яйця не додаємо. Ні. Нічого. Окей. Виробляємо фрикадельки. Ось такі тарілочки. Отакі фрикадельки маленькі. Пульпети, як говорять італійці. Бачиш.
І так робимо до кінця. Фрикадельки ми наробили, відкладаємо їх і займаємося фаршем. До фаршу ми додаємо перець, додаємо паприку, багато не додала, додаємо сіль, окей, більше не треба. І додаємо, і додаємо цибулю, але цибулю ми її тушимо. Додаємо сюди яйце. Обережно, бо мені тут. Окей. Окей. Додаємо сюди яйце. Додаємо сюди булку. Окей. Додаємо сюди булку. Додаємо сюди, я додаю завжди, додає, додаємо сюди майонезу, ложку, більше не треба. І додаємо сюди води. І вимішуємо. Добре вимішуємо і робимо котлети. Все-таки впала. Окей. О.
І вимішуємо тепер рукою, додаючи води. Окей. Багато води не додаємо. Окей. Вибачайте, трохи зрушила камеру. Окей. Окей. Миємо руки. Так, ми з цим фаршем покінчимо. Даємо трошки відпочити, потім подивимося, що йому бракує. А наші фрикадельки кидаємо в баняк. Поки варять, варяться наші фрикадельки, ми до зубки ще кинемо трошечки макарончиків маленьких. От фрикадельки я кинула. І малесеньких дрібних макаронів. Ми беремо, я, я беру їх отак, роблю. Роблю такі котлетки. І відразу в булку. І складаю їх сюди на папір. Багато не роблю. Ми з'їли і забули про них. І так роблю далі. Так. Тепер сюди, сюди складаю, окей.
І собі складаю отак. І так роблю всі. Наші фрикадельки вже зварилися. І ми до них додамо ще отакі малесенькі макарончики. Одна столова ложка, друга столова ложка і третя з половиною столової, ну, чотири столових ложки. Багато не треба. І хай вона звариться. Окей. Поки вони будуть варитися, ми зробимо заправку до нашої зупи. Цибульку ми вже втушили. Зараз кинемо сюди моркви, кинемо трошечки муки і укропу. І так, наші котлети зроблені. Отак вони виглядають. Всередину я поставила масло. І кладемо в духовку. Кладемо в духовку. Окей. Так, ми поставили в духовку на, де, отак. Ми поставили в духовку на низ вверх, на скільки там градусів, не бачу. На тридцять градусів і на сто вісімдесят температури. Хай воно нам вариться. І так, дорогі мої, любі мої, кохані мої, обід готовий. На обід у нас зупа з фрикадельками, на друге картопля з котлетами, з салатом і з е- малосольними огірками і помідорами. Я вас всіх дуже люблю, дуже поважаю, бажаю вам міцного здоров'я, всього найкращого. Бажаю вам мирного неба, а також бажаю вам Божої благодаті. Я з вами прощаюся, заходьте на мій канал, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я вам буду щиро-щиро дякувати. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам смачного.